Душу, тіло. І покажем, що ми браття.
Гучно і патріотично так запалювали відомі українські виконавці на сцені найбільшого благодійного фестивалю столиці «Стадіон культури». Цей проєкт унікальний. Уперше в одному просторі поєднали музику і лекції, промову, кіно та культуру із благодійністю.
Ціль збору е, назбирати півтора мільйони гривень на військового Романа Голода, щоб відбудувати йому житло. Проводить цей збір район номер один, Дистрикт один фонд. А ми, як е, новий е, простір культурної свідомості «Стадіон культури», допомагаємо у реалізації цього збору.
Як креативно створити і швидко закрити збір, розповів король донатів. Саме так у соцмережах називають стендап-коміка Василя Байдака. Від початку повномасштабного вторгнення він став волонтером. Його збирання завжди супроводжують вірусні пісні і кліпи, які розлітаються мережею. За лічені години він збирає мільйони на потреби військовиків. І це до снаги кожному, запевняє комік.
Якщо уявити, що ваша голова – це комп'ютер, просто зрозуміти, е, що ви любите, зрозуміти, що ви любите, зрозуміти запит, на що вам треба зібрати, зрозуміти ваші ресурси, е, і загрузити це в голову, і трішки походити з цією, з цією ідеєю. І в цілому, якщо ви все правильно зробили, якщо ви, скажімо так, в гарному настрої, то ідея сама прийде. Тому в цілому, якщо ви зробили якусь креативну штуку, яка зайшла і яка мотивує людей е, задонатити, то у вас навіть може бути небагата аудиторія, а він закриється.
Стадіон культури вдало поєднує благодійні ініціативи, просвітницькі проєкти і творчий простір. Це саме той формат, якого не вистачало, кажуть українці.
Останні півтора роки навіть не можу так якось е, радіти, вільно танцювати, як раніше. То я на такі заходи не ходжу, а ось таких розумних, талановитих людей послухати, подивитися, що вони кажуть.
Я дуже рада, що роблять такі заходи, тому що це, знаєте, спосіб відволіктись на дозвіллі, зробити щось нове. Слухала лекцію про те, як креативно робити збори. У мене скоро день народження, і я подумала про те, що було б дуже символічно зробити збір.
Я прийшов з дочкою, з дружиною, щоб побути разом у колі, поки тут перебуваю, відновлююсь після поранення, то разом відбути гарний захід. Якщо фестиваль з метою, що допомогти З С У, наскільки я знаю, інше, то чому б не, не щоб не було, то і звичайно, щоб допомога військовим, якщо це дасть можливість зібрати кошти, закупити необхідні речі і передати на фронт, то це було б добре.
Підтримуйте один одного, підтримуйте Збройні Сили, підтримуйте волонтерів і бережіть себе. Слава Україні!
Співаки й гурти, яких об'єднала сцена стадіону культури, постійно підтримують Зе Ес У. А такий масштабний фестиваль дає можливість зібрати ще більше грошей. До того ж, українці тут можуть психологічно перезавантажитися.
Людям потрібно перезавантаження в якийсь момент. Тобто це не історія про те, що ти сходив на концерт, потанцював і забув про війну. Це момент про те, що у тебе є година для того, щоб перезарядитися, тому що, ну, ми всі розуміємо, що це в довгострокову. Е, і ресурс треба постійно відновлювати. І от е, вміння прагматично відновлювати цей ресурс — це якраз про такі заходи.
Ну, і плюс кожна подія, кожен концерт, кожен фестиваль — це додаткова можливість е, назбирати грошей.
Невдовзі відбудеться ще чотири фестивалі. Там також просуватимуть українську автентичність, творчість і історію. А всі зібрані гроші направлять на конкретні запити, щоб допомогти військовим.